Кафедра скульптури і її освітні програми – це є унікальне середовище у вищій мистецькій освіті України для формування скульптора-професіонала. Ми прислухаємося до творчої індивідуальності, чого потребує молодий митець, і даємо йому для цього всі необхідні засоби для розвитку. Скажімо, митець може вибирати собі дисципліни по цифровій скульптурі, по 3D-моделюванню, по роботі в камені, в дереві, в гіпсі, в металі. І оцей синтез цифрового мистецтва з фізичним просторовим, він дає всі необхідні компетенції, щоб стати скульптором-практиком.
На освітній програмі «Реставрація творів мистецтва» впродовж останніх 2 років відбулися значні зміни. Ми впровадили можливість вибору студентами основного напряму своєї діяльності – це реставрація творів станкового живопису або реставрація творів настінного живопису. Відповідно, були впроваджені нові дисципліни: консерваційно-реставраційний практикум настінного живопису і технологічний практикум настінного живопису.
Освітня програма «Живопис» має два спрямування – це станковий живопис і монументальний живопис. Нашими основними дисциплінами є рисунок, живопис, композиція. Тут відбувається студія людської фігури, є вивчення як академічних проблем, так і творчих пошуків. Також є дисципліна проєктування в архітектурі. На виході до диплому студент опрацьовує свої творче напрацювання на дисципліні презентація творчості з виходом на портфоліо. І характер навчання він є індивідуальний, тобто тут працює викладач в режимі навчально-творчої майстерні.
Основні зміни, які були здійснені на нашій бакалаврській програмі, пов'язані з вивченням техніки, технології іконопису. І, власне, ми розділили дисципліни, у нас є окремо тепер технологія ікони і технологія монументального іконопису. Це нормативна частина, студенти опановують сучасні техніки іконописні, також вивчають ті, які колись використовувалися. І в програмі вибіркових дисциплін нашої кафедри ми пропонуємо також вивчати вже за вибором окрему техніку темперного іконопису, техніку акрилового іконопису. На монументальних техніках у нас йде окремо фреска або розпис, тоді сграфіто, мозаїка, вітраж. І, власне, це дуже важливо для того, щоб студенти мали змогу опанувати ці складні техніки монументального мистецтва, які є необхідними для власне, нашої кафедри і для бакалавра сакрального мистецтва.
Кафедра актуальних мистецьких практик пропонує програми, які спрямовані на підготовку художника, котрий аналізує сучасність засобами мистецтва. Наші програми не є медіум-специфічними. Це означає, що вони не спрямовані на вивчення якогось одного медіума, але пропонують студентам і студенткам самим формувати свою освітню траєкторію так, щоб вони могли вибрати, з яким медіумом їм хотілося би працювати. Це забезпечується блоком вибіркових дисциплін, в які входять дисципліни як спрямовані на цифрові засоби, так і на аналогові засоби. Це, для прикладу, 3D-матеріали і текстури, 3D-об'єкти, візуальне програмування та мультимедіа, мова програмування VL, робота з мікроконтролерами або ж перформативні практики. З повним переліком вибіркових дисциплін можна ознайомитися у нас на сайті. Запрошуємо!